Як ми знаємо, там є московський священник, який категорично не хоче звідти йти і добровільно полишати парафію або переходити до української громади. Чим це апелюють? Я особисто з ним говорив, я мав з ним розмову в телефонному режимі, от, і пропонував як представник українського, скажімо так, народу мирним шляхом це питання вирішити. І цей священик Олег мені відповів: ідіть, беріть болгарки, ріжте двері, ламайте замки. Це у Мошенській церкві, якій більше 200 років.
Ніхто ж їм не забороняє створювати свою громаду. Так же ж? Так же. Тобто одна громада є Української православної церкви. Якщо вони хочуть створити свою громаду Православна церква України, будь ласка, створюйте. Закон цього не забороняє. Так же? У нас є свобода віросповідування.